Так само сьогодні представить свій звіт і Москва. Він буде стосуватися так само катастрофи малазійського Боїнга. Чи будуть полярними думки Нідерландів і Кремля? Побачимо вже найближчим часом. Проте є що проаналізувати вже зараз. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, народний депутат України і політичний оглядач. Пане Вадим, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож, що може розказати Росія нового у справі катастрофи ем ейч сімнадцять і чи будуть звіти Нідерландів і Кремля полярними?
Звичайно, буде. Тобто, в принципі, тут нічого нового ми не почуємо. Це справді загальновідомо, що росіяни вигадали фейкову людину, яка розповіла, що нібито, е, ну, по-перше, вони розповідали про те, що спочатку, що літак збили із українського літака, але зараз їхня версія ламається, тому що вони, е, ну, тому що Нідерланди будуть говорити про те, що збивали з Бука. І цілком реально, що ми почуємо і версію про те, що нібито з української сторони була запущена ракета, і саме українці збили цей літак. Щодо Нідерландів, тут теж все зрозуміло, у них просто згідно з законодавством їхнім Рада нацбезпеки не має права <clears throat> оприлюднювати рішення про те, хто саме збивав. І тому Нідерланди не можуть, згідно з своїм законом, сказати про те, що це було росіяни. Але паралельно з'явилося уже кілька звітів, є відео, в принципі, спеціальні дослідники провели повне відео про те, як цей бук приїхав із Російської Федерації на території окупованого Донбаса. І я думаю, що насправді в масовій свідомості ні для кого секретів немає, що це були саме росіяни. Більше питання, що Нідерланди на днях де-факто офіційно відмовилися від того, що вони продовжать спроби в ООН, саме через ООН зробити судове розслідування з питань цього Боїнга. І тому, очевидно, зараз наступним етапом буде саме створення міжнародного трибунала, не під егідою ООН, ООН, але туди війде цілий пул країн, які, ну, в тому числі і Австралія, в тому числі і, я думаю, що Сполучені Штати і так далі, і так далі. І насправді головне питання будуть вирішуватись саме в цьому суді.
Тобто можна сказати, що звіти будуть різнитися не лише протилежністю своїх посилів і думок, але й тими, що Нідерланди не назвуть сьогодні сторону, яка винна саме у збитті цього Боїнга. Але Кремль назве, звичайно ж, це буде Україна, скоріш за все.
Да, на жаль, звичайно, це буде Україна, це будуть, я думаю, що я не здивуюся, якщо вони навіть придумають якісь прізвища. <coughs> Тому що <coughs> ми бачимо, що як працює російська пропаганда, і я ще раз хочу наголосити, що вони ж тоді вигадали е, покази якогось льотчика, який заявив про те, що е, український Су збив цей літак, і що нібито це була спланована акція. Тому я думаю, що тут На російський звіт нічого звертати увагу, на нього ніхто не буде звертати увагу, крім самих росіян.
Більше року знадобилося.
Тобто наша, наша головна задача на сьогоднішній момент – добиватися створення міжнародного трибуналу навіть не під егідою ООН. Як тільки ми затяг...
Як багато часу має пройти після сьогоднішніх звітів для того, щоб зібралися країни і вирішили, що робити з цією проблемою?
Ну, я думаю, що, в принципі, зараз час можна прискорювати. Тобто, звичайно, європейська бюрократія – це наш ворог, і не тільки європейська, взагалі, бюрократія цивілізованого світу. Але я думаю, що, в принципі, до Нового року цілком реально, скажімо так, вийти на якісь фінішні прямі по створенню цього трибуналу.
Якими будуть результати, якщо Росія буде визнана винною у даній катастрофі?
Ви розумієте, це дуже далека перспектива. Тобто наша задача не тільки визнання, але й процес. Тобто підсвітлення процесу дає не менше, ніж самі результати. Тому що, я ще раз кажу, в масовій свідомості ні для кого сумнівів в тому, що це були росіяни, нема. І чим більше ми будемо підігрівати цю історію, тим краще для нас.